Вітання всім. Переобладнуємо сівалку СПЧ. Було у нас СПЧ 8, ось від неї рама. Нам для наших городів і пару гектарів не треба такої довгої. Тут 6 плюс-мінус метрів, ну не менше 6, 6,5 здається. З такими от розкладними крилами. І розтяжки ще були тут. І ми вирішили її укоротити і 7 тележок зробити чотирьохрядку на кукурузу соняшник і 7 тележок на сою. Це буде міжряддя 35. І з таким от штоком для маркерів докупили отакий квадрат. Навішали на цей квадрат. Буде маяк, буде колесо. До речі, не знаю, якщо хтось знає і працював з СПЧ або СПП українського аналога. Як краще, хто знає, підскажіть, колеса ставити перед сівалкою, чи можемо отак от поставити ще збоку. Думаю, що не збоку, а ззаду рами, тобто в рядку з тележками. І якщо поставити збоку, то я думаю, що регулювання тоді будуть зовсім інші. Ну, не знаю, якщо знаєте, підскажіть. Спереду сівалки СПЧ чи ззаду. І, ну, в принципі, так, на фінальних допрацюваннях. Не знаю, що ще вийде з цього всього. Хто так робив, можливо, хтось переобладнував, або хтось уже на 35 СПЧ сіяв. Такий це вигляд має збоку. В такому стані. Чому вибір впав нам саме на цю сівалку, оскільки, ну, ціна її була невисока. Вісьмирядку ми купили за 45 тисяч, це вже з доставкою. Тобто вона 31 тисяча коштувала. Всі механізми, всі працюючі. Ми тільки там обдивились, помастили, ну, докупили, правда, диски, ті, що нам треба під сою, глухарі. І ми ці глухарі сверлили 40 отворів. Тобто соя буде десь 7,8 сантиметрів зерно від зерна. По кілограмам це десь буде 62 кілограма на гектар. Хотіли спочатку зробити з цієї рами, обрізати, але пожаліли. Чомусь жалко, шкода дуже різати вже готове. Тим більше, що воно все в справному стані. І все одно дешевше, мені здається, купити отакий квадрат і допрацювати його. То допрацювали ще, бо не було кардана, він в комплекті і з новою сівалкою не йшов. То ми отакий от купили дві труби, перебили ось тут штопор з одного і з другого боку на хрестовини. І в нас вийшов такий коротенький, маленький, акуратний, оскільки на сівалку вони йдуть коротші. UMZ, це виходить там 8, тут 6 шліців. Хочемо перевірити, як це все буде працювати. Можливо, щось ви побачили в цьому відео не так. Можливо, щось хтось стикався на якісь уже питання переробки і ми щось неправильно робимо, то підскажіть, буду вдячний. Це ще залишилось нам маркера поставити, зробити автоматичними їх на шток двосторонній. Ну і проставити шланги, все. І будемо пробувати. Всім дякую за увагу. Всім нам перемоги, успіхів, всім до побачення.